Беркуте, прощавай. Очільник МВС Аваков підписав наказ про ліквідацію спецпідрозділу, бійці якого впродовж 3 місяців вбили, стріляли та відверто знущалися з євромайданівців по всій Україні. Натомість створять новий спецзагін, але, запевняє Аваков, з геть іншою філософією існування та завданням найпершим виключно захисту громадян.
Велика перемога Євромайдану. Беркут не просто відступив, він зник. Більше Україна не побачить цього хижого птаха на міліцейському шевроні. Бійці самооборони переконують, саме Беркут вирізнявся серед усіх спецпідрозділів своєю жорстокістю та підступністю. Василь з 32-ї гуцульської сотні показує свій щит. Якби не він, було б у дядькові Василеві багато дірок від беркутівських куль.
Бачите, це є мисливська картеч, це є 12-го калібру, дев'ятка. І тих іде нормально 8 штук у один заряд. То це ще не було. А коли їм дозволили вже от мисливську, ну, вогнепальну зброю, то вони клали, ставили від підшипника, що забороняється навіть на звіра полювати.
Бійці самооборони гірко зітхають. Під час перших сутичок з Беркутом їх, євромайданівців, розганяли за лічені хвилини. Потім потроху вчилися у самого Беркуту, як шикуватися, як тримати стрій і як відбиватися.
Трошки підказували, вже хоч чуть-чуть училися, так як групіруватися, один одного прикривати, захищати. Отак щось по чуть-чуть вже досвід отримали всі багато.
Зараз на Майдані Незалежності від Беркуту залишилися тільки рештки одягу. Коли беркутівця ловили, з нього насамперед знімали амуніцію, відбирали щит, кажуть бійці самооборони.
То є трофеї, то є нарукавники, от, налокотники, то є наколінники. От. Ну, а то є от, їхні теж.
Це теж їх?
Да, теж специфічні.
Так ви весь в трофеях.
Новопризначений очільник МВС своїм наказом ліквідовує спецпідрозділ «Беркут». Усі його бійці найближчим часом пройдуть перевірку.
Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів «Беркут» з метою прийняття рішення щодо подальшого їх проходження служби в органах внутрішніх справ.
Деяких перетестувати не вдасться, вони втекли зі своїх частин, кажуть, дехто навіть зі зброєю. Таких обіцяють ловити і судити.
Кати повинні відповідати за свої вчинки.
Олександр Загородний, Євген Шульга. Новини 2+2.